Її обіцяють завершити з року в рік. Її оминають водії та проклинають мешканці. Вулиця Богдана Хмельницького, наче ракова пухлина, яку лікують не тими препаратами. Сьогодні у спецрепортажі ми розповімо про дорожній комфорт для обраних та про те, хто і як ремонтує міські шляхи.
Поганими дорогами нашого міста уже нікого не здивуєш. Скаржитись втомились як водії, так і перехожі. У Чернівцях є дві пішохідні вулиці – Ольги Кобилянської та Богдана Хмельницького. Щоправда, остання має такий неофіційний статус уже три роки вимушено. Її то розкопують, то закопують, наче шукають тут давні скарби. Це зачарована дорога, яка, мов губка, всмоктує бюджетні мільйони, а на поверхні навіть клаптика асфальту не видно. На цій вулиці можна проводити чемпіонат з мотокросу, бої в багнюці без правил, а після дощів приймати грязеві ванни. Кількарічну епопею з її ремонтом люди описують так.
Засипали, розрили. Засипали, розрили. І кінця краю цьому немає. Горгаз собі, водоканал собі, електрика собі. І ми кожен собі свою точку копаємо. Ну як нам тут жити?
Так виглядала ця вулиця у травні минулого року. Напередодні виборів Олексій Каспрук запевняв, змінити становище з дорогами дуже просто.
Рецепт виправлення ситуації з станом доріг дуже простий. Не треба красти при виконанні цих будівельних робіт.
Проте влітку, вже після обрання мера, ситуація на Богдана Хмельницького залишилась незмінною, скаржились мешканці вулиці.
В этом году за все время вот тут одну яму вырыли, через неделю закопали. На прошлой неделе, по-моему, здесь вторую яму вырыли, провели вот туда вот, э, э, в тот дом, вот, газу сделали, закопали и все.
Жителів цієї вулиці цікавило лише одне – коли ж завершиться це будівництво століття. Люди розповідали, незручності виникають не лише у дощову погоду, коли бруд та суцільні потоки води. Сюди нереально викликати таксі чи навіть швидку.
Як може мама з дитиною, з коляскою проїхати от цією вулицею? Ви самі розумієте, що це дуже велика проблема. Я вже не кажу про пенсіонерів і про тих, які на палицях і на візках їдуть.
Ти ранком збираєшся в школу, хочеш гарно виглядати, приходиш, а всі твої, все твоє взуття, і не тільки взуття, брудне.
За три роки мешканці вулиці навчилися стрибати, наче легкоатлети, оминати перешкоди і балансувати на дошках. Влада ж переконувала, найближчим часом таки розпочнеться ремонт.
Шукаємо можливості для того, щоб встигнути зробити її до кінця року.
Як мінімум зробити мережі і е, зробити подушку, підвести вже під е, встановлення бруківки.
Люди настільки втомилися від постійної багнюки та пилюки, що готові були навіть допомогти фінансувати ремонт. Нарікали через постійні розкопки – то води немає, то електрики, то газу.
Менше року тому у мене було весілля, і коли прийшли гості сюди дивитися, то всі були в шоці, були гості з інших областей. Це Було не то, що соромно, це просто був кошмар. Тому що вони приїхали, розповідали їм про чарівне місто Чернівці, як тут гарно, яка тут бруківка, які тут у нас будівлі гарні. То вже ця дорога просто дала про себе знати, взагалі заявила про місто так голосно, я би сказала.
Тендер на проведення ремонтних робіт відбувся аж восени.
Вулиця буде готова до проїзду в зимовий період для того, щоб розвантажити е, транспортні магістралі.
Згідно з договором, фірма-підрядник за десять мільйонів гривень повинна була здати вулицю в експлуатацію вже у травні дві тисячі п'ятнадцятого. Проте міська рада не перерахувала ні копійки авансу і за роботи так і не взялися.
Чому потрібна попередня оплата? Тому що ця каміння, брусчатка, котра там потрібно виконувати, прокладати, вона є нестандартного розміру, і її потрібно замовляти. І замовити це треба два-три місяці, щоб його на кар'єрі робили.
За логікою керівництва міста, підрядник за власний рахунок мав спершу розпочати масштабні роботи, а аванс за будівельні матеріали міська рада, можливо, дала б згодом колись.
В договорі чітко записано, що замовник, тобто ми, має право перерахувати аванс. Підрядник це розуміє, що ми маємо йому перерахувати аванс. Ми розуміємо, що ми маємо право.
Уже взимку нинішнього року вулиця взагалі перетворилась на суцільну багнюку. Міський голова, який раніше переконував.
Вулиця буде готова до проїзду в зимовий період.
Тепер же списував усі ці незручності на погодні умови.
Вулиця фактично в зимовий період, нібито, ну, сподівалися чи не сподівалися, ну, мала би бути з твердим покриттям, якби була мінусова температура. А у нас температура, на жаль, в основному плюсова.
Згодом через несплату авансу підряднику контракт з ним розірвали та знову оголосили новий тендер. Тоді чернівчани почули давно знайоме.
Вона в цьому році буде, якщо не повністю завершена, тому що там достатньо великий об'єм робіт, то у всякому випадку вже нею можна буде користуватися.
Конкурс провели на початку травня. Щоправда, якщо раніше вартість робіт становила десять мільйонів, то тепер майже наполовину більше. Тендер виграло комунальне підприємство, яке зобов'язалося зробити вулицю за рік. Тоді як інші фірми пропонували термін до трьох місяців.
Визначено е, міське шляхоексплуатаційне підприємство «Міськшех», місто Чернівці. Сума Чернівецьке міське комунальне шляхоексплуатаційне підприємство чотирнадцять мільйонів чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. Термін виконання триста тридцять п'ять днів.
Незважаючи на те, що фірма, яка здійснюватиме ремонт, є, будівельних робіт навіть не розпочали. А нещодавно Богдана Хмельницького під час дощу знову попливла. Весь бруд та каміння з неї бурхливим потоком вилився на сусідні вулиці. У соціальних мережах містяни вже прозвали її Чернівецькою Венецією. Проте, на жаль, вулиця Богдана Хмельницького не єдина, де нереально ні проїхати, ні пройти.
Район Bukovina, можна сказати, Герцена і Головна, практично брусчатки вже немає взагалі.
Чапаєва розбита.
Незавершеними залишаються провулок Ентузіастів та вулиця Боярка. Крім того, комунальники іноді замість того, аби ремонтувати дороги та слідкувати за люками, вигадують новітні методи. Виявляється, їм легше попередити водіїв про небезпеку за допомогою гілляк. Такі саморобні знаки встановлювалися на вулицях Воробкевича та Комарова. Є у місті дороги, які цього року вже зробили. Але як? Приміром, вулицю Поповича відремонтували за сімсот тисяч гривень. Та от халепа. Люки закатали в асфальт, а бордюри зрівняли з дорогою. Тому тепер тут буде зручно паркуватися на газоні, а під час кожного дощу глина з клумб стікатиме на проїжджу частину. Намагаються чиновники дбати і про власний дорожній благоустрій. Нещодавно виконком виділив тридцять п'ять тисяч гривень на ремонт вулиці Павлова, де проживає заступник міського голови, колишній регіонал Георгій Леонтій. Натомість зменшили фінансування на більш складніші і завантажені вулиці. Міський голова запевняє, на капітальний ремонт доріг не вистачає грошей. І це в той час, коли за минулий рік невикористаними залишилося більше п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень.
Хто має понести за це відповідальність? Ну, по-перше, я думаю, що все ж таки ніхто, бо на це є об'єктивні причини, чому це неможливо було зробити. По-друге, кошти збереглися і ми їх будемо використовувати.
При теперішньому рівні інфляції п'ятдесят п'ять мільйонів гривень автоматично перетворюються в копійки. Раніше за ці гроші можна було б відремонтувати більшу частину розбитих вулиць. Мешканці ж Богдана Хмельницького сподіваються, що роботи на їхній дорозі активізуються хоча б перед місцевими виборами.